З першого липня Данія головує в Раді Євросоюзу. Вона активно підтримує Україну у війні проти Росії та сприяє вступу нашої країни до Є С. Але можуть бути і певні нюанси. До чого, чого чекати від Данії і які вимоги висуває до нас Копенгаген, з'ясовував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Ті, хто регулярно слідкує за європейською політикою, пам'ятають, як ми з острахом чекали на головування в Раді Європейського Союзу Угорщини на чолі з проросійським прем'єром Віктором Орбаном. Це тривало від середини до кінця минулого року. Врешті нічого катастрофічного не відбулося, але й проривного теж. То чого нам чекати найближчих півроку від головування Данії? Отже, головування в Раді Є С – це не лише право формувати порядок денний в Брюсселі. Воно дає можливість впливати на темпи ухвалення рішень щодо розширення, фінансової підтримки, безпекових ініціатив, проведення консультацій, переговорів, комісій, усього того, що називають неповоротким європейським бюрократичним апаратом. Головуюча країна виступає посередником, організатором і координатором, фактично тим, хто задає ритм європейської політики на півроку наперед. Так, наприклад, на противагу минулорічному головуванню Угорщини за каденції Чехії вдалося пришвидшити надання зброї Україні. Тому бути головою Ради Є С – це не символічна посада. Головуюча країна реально може змінити динаміку підтримки України. І це особливо важливо зараз, коли у відносинах із нашим головним партнером С Ш А панує хаос. Слід розуміти, що підтримка України Данією зовсім не альтруїстична. Ми часто говоримо про загрозу, яку становить Росія для країн Балтії чи Польщі. Однак до цієї зони підвищеного ризику можна сміливо віднести і Данію. Її географічне розташування таке, що вона фактично є воротами у Балтійське море. Якщо постане питання морської військової чи торговельної блокади Росії на Балтиці, вона буде організована саме в данських територіальних водах. Тому в Копенгагені вважають сценарії військової чи гібридної агресії з боку Росії геть не гіпотетичними. І єдина країна, яка на даний момент відволікає на себе майже всі військові та гібридні ресурси Москви, це Україна. Ось чому підтримка, посилення та інтеграція України в євроатлантичні структури – це для Данії стратегічний інтерес. Копенгаген виділив триста мільйонів євро прямої військової допомоги. Данія передала Україні усі наявні у себе самохідні артилерійські установки «Цезар». Саме Данія – одна із ініціаторів передачі Зе Ес У нових видів озброєння, постачання артилерії, систем протиповітряної оборони, допомога у створенні коаліції еф шістнадцять, яка врешті-решт стала реальністю, підготовка наших пілотів.
У березні двадцять четвертого року Копенгаген виділив дансько-британський пакет допомоги для прикриття П П О критичної інфраструктури в Одеській області. У лютому двадцять четвертого Данія підписала з Україною десятирічну безпекову угоду, один із найглибших договорів між країною НАТО та державою-партнером, що перебуває у війні. Це був не просто символ, а чіткий сигнал. Ми з вами надовго. Допомагає Данія і на рівні Є С. Коли на початку минулого місяця Євросоюз припинив пільговий доступ української продукції на свій ринок, Данія однією з перших приєдналася до системи гарантій для підтримки українського експорту. Також Копенгаген вимагав пришвидшення початку переговорів про вступ України до Є С, попри угорське блокування. Але сподіваюся, що українська влада розуміє, що допомога Данії не безумовна, бо інакше будуть проблеми, а їх у нас і так вистачає. Що я маю на увазі? Данія – одна із найактивніших лобістів так званої політики умов, тобто підтримка лише в обмін на реальні реформи. Держави, які не виконують зобов'язань, втрачають допомогу. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році Копенгаген ініціював призупинення виплат Угорщині із фондів Є С через порушення незалежності судової системи. Принцип простий – приймаються лише реальні дії, декларації та обіцянки – не аргумент. Саме тому українська влада повинна сприймати головування Данії не як зручний період зеленого світла, а як період перевірки, бо питання не лише в кількості допомоги, але й в тому, чи зможе Україна показати, що ми справді готові стати частиною Європейського Союзу і грати за загальними правилами. Тиск з боку Копенгагена буде не політичним, а принциповим. Скажімо, Данія чекатиме на результати судової реформи, наполягатиме на реальній незалежності Національного антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, Бюро економічної безпеки України, Вищої ради правосуддя, на прозорості системи публічних закупівель і розподілу коштів. Це їхній тест на зрілість для кандидатів у члени Є С. То що ж робити Україні? Не бути ворогом самим собі, виконувати те, що пообіцяли, проводити відкриті тендери та незалежний аудит, в тому числі і використання західної допомоги, перезавантажити судову систему, забезпечити незалежність правоохоронних структур, а не як зараз намагатися скасувати результати конкурсу на посаду голови Бюро економічної безпеки чи взяти під контроль наглядові ради державних інституцій. Данія може допомогти нашій країні зробити якісний ривок на шляху до Є С, але лише за умов відкритості, чесності та послідовності реформ. Бо Данія – це не просто одна із двадцяти семи країн Є С, це держава з репутацією етичного навігатора Європи. І саме тому найближчі півроку українська влада буде складати тест на зрілість і уміння ставити пріоритети держави вище за персональні, а не ховатися за виправданнями, що у нас тут війна. Ото таке.